Займатися нею. Сьогодні наш матеріал з відкриттям різних прізвищ від Ярослава Тракула про земельні схеми по всій Україні.
Розпайовки не було, бо до науки відноситься. Тут нікому не розпаювали. Кругом розпаювали, а в нас ні чорнобильських нема, ні пайовки, розпайовки нема.
Василь Іванович – мешканець села Мала Вільшанка Київської області. Чоловіку за 60, тож розпаювання землі, обіцяного державою, вже й не чекає.
Ну, тако, є то коло хати там 20 соток десь. Коло 20, ще приватизували, та й то хай. Що скаже, дійсно. Бо наука загребла все.
Наукою в селі називають Білоцерківську дослідну селекційну станцію Національної академії аграрних наук. В її межах у понад 3 тисячі гектарів навколо Малої Вільшанки загубилася і ділянка Василя Івановича. А це вже сусіднє село Озерна.
Оце з правої сторони ферма, це п'яте відділення.
А чим вони займаються? Чим вони займаються?
Там свиноферма.
Тут розташоване не менш багате на державну землю дослідне господарство імені 9 січня, все тієї ж Національної академії аграрних наук. А землі багато вони мають?
Ну, звісно, багато. Та раз п'ять відділень, то це аж от Чупири, блядь, аж сюди, то, звісно, багато.
Розпаювати землю таких дослідно-селекційних станцій забороняє закон, хоча цим самим порушується інший про право кожного громадянина безоплатно отримати від держави до 2 гектарів землі для ведення сільськогосподарської діяльності. Утім, що для селян зась, чиновникам можна. У липні 2013 року за підписом Миколи Азарова виходить у світ постанова Кабміну про створення на базі Вінницького національного аграрного університету та Інституту біоенергетичних культур Всеукраїнського науково-навчального консорціуму. Під новоспечену структуру заганяють понад десяток таких дослідних господарств з тисячами гектарів землі. Ініціаторами створення консорціуму зі статутним капіталом у 1 мільйон гривень виступили екснардеп, ректор Вінницького національного аграрного університету Григорій Калетник разом із директором Інституту біоенергетичних культур Миколою Роїком. У минулому їх пов'язувала спільна наукова діяльність, а з 2013-го і консорціум, який дає можливість розпоряджатися державною землею без жодних витрат. Мовляв, наукою ж займаємося.
Вони не сплачують місцевих податків. Дійсно, там проходять досліди чи не проходять, це знає тільки структура МінАПК. Тобто там є можливість використовувати землі в ті способи, в які вони хочуть, реалізовувати продукцію, як хочуть.
Перевірити діяльність таких дослідних інститутів, як і виконання ними наукового плану, фактично неможливо.
Вызывай наряд.
Це воно балується, для чого воно балувати?
Не треба знімати ці телефони, камери. Не треба, уберіть, пожалуйста.
Руки заберіть, будь ласка, від камери.
Уберіть камеру.
Руки від камери.
І телефон, і телефон заберіть.
Міліцію викликайте, руки.
Ну, нерви потрібно, то зачем воно вам надо?
Просто Я покину тоді, коли я захочу.
Ну, у нас, ну, не знаю, що у вас така робота, у нас така робота.
Поможемо покинути.
Є ще дуже багато науково-дослідних <clears throat> господарств, які займаються вирощуванням риби, значить, цукрових буряків, які так само потерпають від от таких от утворень, начебто <laughs> укрупнень, попадає відразу в фінансову залежність від керівництва отакого консорціуму. Це, можна сказати, просто корупційна схема.
Так, за гектар, взятий в оренду у держави землі, селянину доведеться сплатити до бюджету в середньому 500 гривень на рік. Водночас керівництво консорціуму завдяки нехитрій постанові Кабміну отримало у безоплатне користування понад 30 тисяч гектарів, а бюджет недоотримав щонайменше 10 мільйонів гривень. Тисячі гектарів нерозпайованої землі всіляким консорціумам. Як наслідок, щороку державний бюджет недоотримує мільярди гривень, які не треба шукати поза кордоном. Вони лежать просто під ногами. Утім, в уряді чомусь не поспішають скасовувати сумнівну постанову попередників, зиску від якої не мають ані держава, ані самі учасники консорціуму.
Ну, ми державі віддаємо. Ну, наприклад, у цьому році у нас прибуток, ми повинні з прибутку державі заплатити 15%. Проект передбачав, мало того, він передбачав при собі ще ну, як сказати, зміцнення матеріально-технічної бази. Але далі того, що наші провідні науковці, професора їздили туди і проводили лекції, далі ніякої співпраці не було.
Аналогічна ситуація і в сусідньому дослідному господарстві імені 9 січня. Тут і зовсім відхрестилися від будь-якої співпраці в рамках консорціуму.
Бо вже ніякого там того консорціуму вроді немає Вінницького.
Як немає?
Ну вже вроді нам сказали, що немає. Ми туди нічого, ми нічого не робили, не заключали ні договора, не заключали нічого. Я, як головний бухгалтер, я нічого не знаю.
Утім, зрештою, жінка визнає, консорціум давав можливість налагодити дешеве виробництво за державний кошт, прибутки від якого йшли б не у державну кишеню.
Я договора не бачу, розумієте? Мова була. Ну я, якби мені дали договір, мова була, що має створитися цей консорціум.
Ну, для чого?
Ну, для чого? <laughs> Ну як для чого? <laughs> Я знаю для чого. Мабуть, якась співпраця, мабуть, якісь би йшли вирощування якоїсь продукції на наших полях.
Тож з'ясувати про наукові досягнення і мету діяльності консорціуму ми вирішили у Національній академії аграрних наук.
Це є нормальна форма, цивілізована, тільки вона повинна бути наповнена змістом. Розумієте, вона не запрацювала на сьогоднішній день. І тому ми будемо ставити питання про відміну цього розпорядження Кабінету міністрів.
Це взагалі Ні, ви звертайтеся офіційно, листом звертайтеся. Тоді буде коментар.
Як і домовлялися, ми направили Ярославу Гадзало інформаційний запит. Утім, на наше здивування, замість академії відповідь в редакцію надійшла від Інституту біоенергетичних ресурсів за підписом того самого пана Роїка, одного з творців консорціуму. Лист на 4 сторінки практично не містить жодної конкретики, окрім цитування законодавчих актів та інформації про проведення за 2 роки кількох конференцій і начитки лекцій співробітниками інституту, який очолює Микола Роїк. Водночас із цим листом ми отримали ще одного від представників викладацького складу Вінницького національного аграрного університету. У ньому правоохоронців закликають не лише звернути увагу на незаконну ліквідацію ректором Калетніком кафедр, розкрадання університетського майна і здирництва, яке процвітає у виші, а й пояснити, наприклад, створення військової кафедри, яку очолив сам Григорій Миколайович, чи розслідувати питання створення і очолення паном Калетніком вже згаданого нами консорціуму. Зібрані факти викладачі збираються передати правоохоронцям, від яких вимагають відкрити кримінальні провадження. Ярослав Тракало, без слів, Еспресо ТВ.
Отже, поки вся наука в Україні в стані зубожіння, для когось це доволі вигідна справа. І видно, що в Україні не зацікавлені в справжніх наукових результатах. А от нажитися на науці і на землі для українських політиків і олігархів просто святе діло. Якщо у вас є історії, від яких просто не залишається слів, пишіть на нашу електронну скриньку bezslів.espresso@gmail.com. А у мене все на сьогодні. Я прощаюся з вами до п'ятниці. Бережіть себе.